Бабусі Ганні сьогодні виповнюється 102 роки.
Танцевать пойду по колени. Рождайся, народ, здоров.
Її вітають колежанки, творчий колектив жінок поважного віку з Корюківського територіального центру. Трохи підтомившись, іменинниця повертається на місце глядача.
Днем народження.
Хай вам Бог здоров'я дає. Спасибо, детки.
Ганна Сухобок зараз живе з племінницею. Своїх дітей у бабусі нема. До 96 років жила у селі Перелюб під Корюківкою, справлялась із господарством, рибалила.
Якби ноги мої ходили, я би ще й бульбу б сапала. Як робила, жито жала серпом, зерно возила на биках. Бики захочуть води, затягнуть у річку, а з річки не вивезеш, треба виносити мешки, а тоді знов треба класти.
Працювала багато і важко. Довелось самій доглядати трьох менших братів. Мати на 5 років посадили за зібрані по стерні в полі колоски.
Матка пошла ж, пойду назбираю колосков хоть. Матку захватила не одну, п'ять баб. І посадили їх у тюрму.
У війну, розповідає, куля пролетіла повз неї і не зачепила.
У війну, де люди воювали, там і Галя була. Разом з людьми.
І зараз бабуся Ганна не всидить на місці, хоч і ноги не слухаються, каже її племінниця Валентина Мороз.
Хоче дуже допомагати. Вона хоче, це подивиться, тут трава, там клумба, десь травичка, вона прийде, вирве її, дай мені сапу, я буду полоть. У нас є дача тут недалеко за містом, то ми туди їздимо, це її з собою беремо. У холодку сидіти не хоче, тільки щавель рвати, усім щавлю понаривала, забезпечила.
Бабуся показує банку зі щавлем, який нарвала вчора.
Покришила, засолила. Надо було менш солі, а я забула, як колись закривали. Да трохи перебавила.
Дарма, що з двома паличками, але вони їй положить паличку і пішла. Полоть так полоть, копать так копать. Сказала чоловіку, каже, давай мені косу, я покошу, бо ти не так косиш. Що ж між рядками у картоплі остається зілля, так не треба, я покошу лучше тебе. Ну, серп ми їй давали, косу не давали.
Іменинниця охоче позує на камеру і дякує племінникам.
А їм Бог здоров'я дає, вони мене жаліють. Як дитя, серце таке. Камень, його треба давно убити. Так сидить же, сидить да давай. Туди коло, туди коло. Валька рятує. І ще живе.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.